Друзі, є хороші новини, новий прорив від ЗСУ, точні попадання по базах і інше. Давайте разом подивимося, що ж відбувається на лінії фронту і не тільки. Перед початком підтримайте наших захисників добрим словом в коментарях. Згідно повідомлення Генштабу ЗСУ, Бражківка знаходиться під контролем українських військ. Відзначимо хороше просування на 2,5 кілометри. А що ж ви думали, окупанти, наші герої будуть тільки оборонятися? Друзі, давайте підтримаємо наших героїв лайком. На Слов'янському напрямку ворог намагався вести штурмові дії в напрямках населених пунктів Довгеньке і Богородичне, але успіху не мав і змушений був відійти. На Краматорському напрямку противник продовжив артилерійські обстріли поблизу Слов'янська, Верхньокам'янського та Сіверського. На Бахмутському напрямку противник намагався вести наступ у напрямку Вершини, Кодеми, Семигір'я та Зайцева. Українські захисники зупинили і відкинули окупантів назад. На Авдіївському напрямку ворог вів наступ у напрямку Лозове, Першотравневе. Отримав жорстку відсіч і вимушено відійшов. На Південнобузькому напрямку окупанти задіяли авіацію для удару поблизу Андріївки. Наша авіація завдала 3 удари по двох опорних пунктах противника в Солдатському і Олександрівці, по району зосередження живої сили, озброєння і техніки у Високопіллі, оперативне командування «Південь». За добу втрати окупантів у південній оперативній зоні склали 35 рашистів, 9 одиниць броньованої та автомобільної техніки, 2 склади боєприпасів у Дудчанах і Давидовому Броді, польовий пункт боєпостачання у Воскресенському, гаубиця МСТА-Б, самохідна артилерійська гармата «Нова». У Росії немає достатньо сил для наступу в Херсонській області, Інститут вивчення війни. Це пов'язано в тому числі з ударами ЗСУ по російських логістичних шляхах в регіоні. Пентагон доставлятиме зброю в Україну морським шляхом. Міністерство оборони США розширило використання морських перевезень для доставки зброї в Україну. Це пов'язано з тим, що США почали поставляти гаубиці та інше важке озброєння Україні, що вимагає постійного потоку великокаліберних боєприпасів. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.